Усі учасники вишколу шикуються на плацу. Їх поділили на чотири сотні – ратники, козаки, кордонці та прикордонники.
Молодець. Стати до лави.
У сотні прикордонники – тринадцятирічний Ілля Конопльов з Маріуполя.
На мене вплинули події, які були в Маріуполі, тому що я жив рядом з тим, де була бойові стички. Я хочу стати прикордонником, кінологом та захищати родину, вітчизну.
Сотником у прикордонників Валерія Семко. У дві тисячі сімнадцятому та вісімнадцятому вона також брала участь у такому вишколі. Це, каже, вплинуло на вибір майбутньої професії.
Уже через рік, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, я вступила до Національної академії Державної прикордонної служби, де і зараз проходжу службу і навчання. Вони формують патріотизм, формують любов до своєї землі.
Усі учасники на час вишколу житимуть у казармах. Тут Роман Бачинський готується до шикування.
Взагалі незвично. <laughs> Я не звик до казарм. Це в мене перший такий досвід. Але доволі таки непогано. В першу чергу воєнну форму, воду і хороший настрій.
Праворуч. Інтервал дистанції між сотнями два кроки. Кроком руш.
У перший день учасникам презентують роботу кінологів.
Дуже класно, взагалі, собачки дуже гарні, молодці. Сподіваюся, що наші кордони в надійних лапках.
На даному вишколі в зв'язку з обмеженнями, які надається МОЗом, буде присутствувати двісті тридцять два джури, тобто підлітка, і тридцять вісім супроводжуючих. Це не враховуючи таборову старшину. Тут навчають тільки дисциплінам джур або вивчають, як працювати сугубо з прикордонним обладнанням, озброєнням, тактикою. Вони будуть проходити заняття на пункту перепустки, місці дислокації одної з прикордонних застав і на місці тут, на місці кінологічного центру.
Ці вишколи дуже впливають на свідомість дітей, на рівень їхнього володіння мови. У нас основна вимога – це весь вишкіл проходить на українській мові, і з досвіду це вже вчетверте ми його проводимо. Багато дітей, які в перший день приїжджають і десь перетинаються російські слова, тому що ми всі розуміємо, у нас дуже багато представників все-таки східних регіонів, південних приїжджають, які розмовляють російською, до кінця вишкола вони переходять на українську.
Цьогоріч вишкіл триватиме до сімнадцятого вересня. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.